Сергій Зелінський, Олексій Чернявський, Олександр Сербієнко, Олександр Дубовий, Максим Капріца, Олексій Янін, Богдан Демчук та захисниця Альона Кушнір-Новіцька. Це імена героїв, які до останнього подиху боролися за Україну. Їх 9 грудня увіковічнили у колумбарній стіні. Більшість з них загинули ще навесні 2022-го. Тіла так і не повернули. Рідні поховали урни із прахом або символічні речі, які зберігатимуть пам'ять про загиблого.
Ми поставили халат її, знаєте, любимий халат, який вона, перший халат її був. От, і з любимих босоножечків біжутерію. Все, що залишилось.
Ці речі будуть замість могили військової медикині Альони Кушнір-Новіцької. Попри можливість виїхати та бути поряд з синочком, вона обрала боротьбу за Україну. Жінка загинула, відстоюючи Азовсталь.
Вона дуже любила медицину, вона дуже любила, знаєте, вона дуже була мужня, вона дуже була цілеспрямована.
Олексій Янін загинув 7 квітня 2022 року. Разом з побратимами вони боронили Маріуполь. У їхній човен потрапила ворожа ракета. Тіла й досі не знайшли. У колумбарній стіні на згадку про чоловіка та батька навіки зберігатиметься вода із Азовського моря.
Мій чоловік загинув в човні на воді, і тому саме вода з Азовського моря. Тіла досі немає, або є, але немає співпадіння ДНК. Я цього вже якби знати не буду. Мені легше думати, що в цій воді є частина мого чоловіка.
За 2,5 роки жінка навчилась бачити чоловіка у різних речах. Так виховує і їхнього сина.
Я знайшла свого чоловіка навколо, в сонці, яке світить, у вітрі, який дує, у небі, у місяці, і так показую це своєму синові. Але все одно я дуже вдячна міській владі і голові міста за те, що було прийнято рішення і така ініціатива дати нам виділити місце на колумбарній стіні, тому що такий собі, знаєте, матеріальний якір, який також все одно потрібен.
За словами очільника міста, прохань про створення колумбарію українських захисників було чимало. Це місце, де рідні матимуть змогу поговорити із своїми синами, доньками та чоловіками, де кожен українець зуміє подивитися в очі тим, кому завдячує можливістю жити.
Пам'ять – це не тільки слово. Пам'ять – це дія. Ми обов'язково повинні приходити якомога частіше сюди, до нас на Алеї Слави, аби дякувати нашим воїнам за те, що ми живі, маємо можливість жити, боротися і продовжувати боротьбу.
Традиційно за героїчний подвиг рідним вручили прапори, за які герої поклали найцінніше – своє життя. Також на честь мужніх захисників та захисниць на Алеї Слави лунав військовий салют. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».